Бабця Агафія вдивлялася в полум'я. Її старі, але все ще гострі очі мовчки слідкували за мерехтливими язиками вогню. Вона ніби слухала те, що було непомітне для інших. Коли ж нарешті заговорила, її голос звучав так, наче в ньому перепліталися століття історії і долі. Бачу, я бачу. Ніч не випадково така темна. Вітер не просто так стогне, а земля не просто так здригається. Слухайте мене, діти мої, бо те, що я вам скажу, стосуватиметься нас усіх. Велика сила піднялася на свої плечі. Тягар, який не кожен зміг би витримати. Та цей тягар не просто війна, не просто ворог. Перед очима найстрашніший ворог – той, хто поруч, хто усміхається, а всередині несе отруту зради. Бачу чоловіка, який стоїть на перехресті двох шляхів. Перед ним два мечі. Один загартований у вогні боротьби, а другий покритий іржею підлості. Як би він не хитався, вибір доведеться зробити. Воїн, який колись вів своїх у бій, буде стояти перед розбитими дорогами. Його ім'я кричатимуть як славу і як прокляття. Одні говоритимуть «Спаситель», інші «Кат». Але доля вже написана. І не людським чорнилом, а кров'ю на полях часу. Він піде шляхом, який здається йому правильним, але кожен його крок буде як по розбитому склу. І коли дійде до кінця, озирнеться назад. Чи побачить там тих, хто з ним починав? Чи знає він, що зрадник вже поряд? Чи бачить, як нитки його долі переплелися з тими, хто сміється в темряві? Чи відчуває, що в годину найважчу рука, яка здавалась братньою, штовхне його в прірву? Не меч вбиває воїна, а вістря зрадництва, що входить у спину. Бачу натовп, люди кричать, одні з надією, інші з люттю. Одні кличуть його на захист, інші вимагають відповіді. Що ж він їм скаже? Що зробить? Доля його вже визначена. Шлях, що всіяний випробуваннями, лежить перед ним. І чи зможе він пройти цей шлях? Ой, не кожен здатен витримати таке випробування. Бабця замовкла. Вітер за вікном загримів сильніше, змушуючи її знову насупити брови. Але це була лише перша частина її видіння. Агафія підвела очі до неба. Зорі тремтіли в чорній безодні, як попередження про велике й незворотне. Вона повільно прикрила повіки і прошепотіла. Ой, неспокій чекає! Не тиша буде в кінці цього шляху. Бачу я день, коли навколо нього залишаться тільки тіні. Друзі відвернуться, бо кожен боятиметься за свою голову. Ворог чекатиме, мов дикий звір у темному лісі. Але найстрашніше Не ворог за стінами, а той, хто стоїть біля самого серця і усміхається крізь отруєні зуби. Початок буде світлим, як і для кожного, хто піднімається до влади. Лунають слова про честь, про вірність, про шлях до перемоги. Але чи кожен шлях, що здається правильним, насправді веде до добра? Ой, не кожен, не кожен. Бабця замовкла, її обличчя стало похмурим. Вона ніби бачила щось, що не хотіла казати, що було страшніше за всі її попередні слова. Вітер за вікном здійнявся сильніше, наче сама природа намагалася заглушити її слова. Свічка на столі затремтіла, кидаючи дивні тіні на стіни. Агафія нахилилася вперед. Її очі блищали, як у тих, хто побачив щось, що нікому не бажано бачити. Її голос став ще нижчим і моторошнішим. Час невблаганний. Він не чекає. Він не дарує пощади. Він забирає всіх, хто не встиг зробити вибір. І ось приходить та година, про яку я попереджала. Величезний натовп зійдеться в одному місці. І очі їхні горітимуть. Вони чекатимуть на нього. Але що вони побачать? Не героя, не вождя, не воїна, що стоїть на чолі армії. Вони побачать людину, яка більше не впевнена в собі. Людину, що розуміє, її шлях добіг кінця. Але як саме цей кінець настане? Я бачу, як падає ніч. Не просто ніч, а та, що вкриває все своїм чорним плащем. Десь у високих стінах лунає голос. Він більше не потрібен. Чи це рішення тих, хто його оточував, чи, можливо, його власне? Бачу людей у темних костюмах, що йдуть вузькими коридорами. Їхні тіні витягуються, як руки, що простягаються в темряву. Вони вже знають, що потрібно робити. Жодного крику, жодного попередження, лише тиша і легкий звук замка, що закривається. Але то ще не кінець. Ой, ні, не кінець. Бачу чорну воду. Вона спокійна, гладка, наче дзеркало. Але в її глибинах приховане щось страшне. Бачу постать, що стоїть над цією водою. Її обличчя приховане тінню. Її руки стискають щось, немов вирішують, чи кинути це в воду, чи залишити. І ось воно, останнє рішення. Більше не буде вибору, більше не буде дороги назад. Важкий тягар падає у воду, і хвилі змивають останні сліди його існування. А що ж потім? Потім тиша. Ніхто не говоритиме вголос, що сталося. Одні будуть робити вигляд, що нічого не було, інші пошепки згадуватимуть його ім'я, але боязко озираючись.
І лише в народі залишиться легенда, що той, хто зійшов занадто високо, завжди падає найнижче. Але чи був цей падіння неминучим? Чи міг він змінити свою долю? Ой, не знаю, діти мої, не знаю. Але бачу я, що те ім'я ще довго звучатиме у вустах людей. То як слава, то як прокляття. Та ось, діти мої, не все так просто, як може здатися на перший погляд. Те, що здається кінцем, насправді може бути лише початком. Я бачу, як у темряві з'являються нові сили. Вони не приходять з великою шумною армією. Вони тихо і уперто просуваються у серце країни. Вони не шукають слави. Вони шукають лише одну річ – вплив. І саме ці тіні, вони стануть новими провідниками у світі, де старі закони більше не діють. І хоча здається, що це буде мирний час, насправді кожен зробить свій вибір. Вибір між тими, хто хоче зберегти старі традиції, і тими, хто прагне змін. І хто знає, чи всі зміни будуть на користь людям. Чи буде час, коли, ставши на новий шлях, не захочеться повернутися назад? Бабця замовкла, ніби відчуваючи важливість того, що ще не сказано. Її рука мимоволі стиснула згаслу свічку, і темрява знову огорнула кімнату. Я не знаю, як це все закінчиться. Я лише бачу, як змінюються серця людей. І не всі ці зміни будуть на краще. Я бачу ті, хто захоче забути про все, сховатися в тіні і пройти повз, не дивлячись на те, що буде відбуватися. Я бачу тих, хто буде змушений брати на себе тягар цієї історії і нести його, хоча й не розумітимуть, як саме це потрібно робити. І вони будуть йти слід у слід, обираючи різні шляхи, але в кінці усі вони зустрінуться в одному місці. І там з'ясується, чи насправді ті, хто мали бути лідерами, змогли витримати випробування. Чи зміг той, хто носив на плечах вантаж відповідальності, пройти через свої сумніви та страхи і не звернути з обраного шляху. Це буде великий тест для кожного. І хоча темні часи не минають без сліду, все ж є одна надія, яка не згасне. Це надія людей, надія на правду, на мир, навіть коли здається, що її вже немає. Вона зробила паузу, немов замислюючись, потім повернула погляд до своїх слухачів. Я знаю одне: доля України – та це не лише доля однієї людини. Це доля кожного з вас. І вам доведеться вибирати, яким шляхом йти, адже ваше майбутнє теж буде частиною цієї великої історії. Ніколи не забувайте, що навіть у найтемніші часи ми можемо знайти світло, якщо будемо йти разом. З розумом і вірою у серці.